Павло Глазовий. "Велика подяка". У колгосп "Червона зірка" прямо до контори із району керівництво прибуло на збори. В переповненому залі стихло, і потому взяв для доповіді слово представник району. Кашлянув, ковтнув із склянки і почав промову. Про жнива, надої, ринок довго вів розмову, що район із зерновими справивсь непогано, що зерна здали державі навіть більше плану, що надої хоч помалу, але все ж зростають, що дохід від свиноферми непоганий мають, що продукцію їх хвалять в селах і в райцентрах, скільки вироблено м'яса в тонах і в процентах, що з недоліками праці вже пора кінчати. Під кінець почав трудящим премії вручати. Голові, всі знають, свату, за хазяйську хватку ми даруємо машину «Жигулі» дев'ятку. Головному агроному, тещиному брату, супервідеосистему у новеньку хату. Молодим спеціалістам, зятьові і доньці, по путівці, хай побачать, як живуть японці. Не забули й героя, комбайнера Гриця. Подарунок — шматок мила аж за гривню 30. А доярці тітці Паші за роботу чесну я вручаю від району грамоту почесну. За таку сумлінну працю шана їй і дяка, а всім іншим вам, шановні, велика подяка. А примак Марії Шпильки, родом із Майкопа, української не знає, дещо не второпав, питає в сусіда: «Что он там пацяка? Объясни мне, что такое велика подяка?» Той повів розмову тонко, стисло й уміло, щоб людині нетутешній стало зрозуміло. Он ми вчора на городі у картоплі рились, а сусідки Галька й Валька за курей сварились. Так сварились, ледь не бились, руками махали. І одна одній цілий вечір під ніс дулі пхали. Тепер можеш собі, друже, таке уявити, щоб усі за вечір дулі та в одну стулити? Уявляєш, яка дуля здоровенна б вийшла? Ото й нам така подяка, а може, ще й більша.